Вітаю, вітаю вас на каналі. <laughs> Я зараз буду готувати рулетик. Зробив таке прекрасне тісто. В короткому відео показав, що я буду робити з того тіста. Такого дріжджового, тільки зараз хочу поставити штатив, бо не дуже вигідно тримати телефон. Якось постараюся його поставити однією рукою, аби не тримати телефон. Так, штатив є. Зараз ми його ще приведемо в порядок, <laughs> щоб було видно. Так, хто ще не підписаний на мій канал, підписуємось на мій канал. Я завжди виставляю там якісь такі цікаві відео. Буду вам говорити і розповідати, що я буду робити. Отак поставлю, щоб було видно. Було видно, бачите, тут у мене вже тісто. Тісто є, я прибіг додому швидко. Зараз буду робити, ручки помиті, все помито. Щоб ви мене там не критикували, що я не помив ручки чи щось такого. Тісто я зробив з молока. Там я потім напишу пропорції, як що робиться. О, не закріплений в мене цей. Як бачите, в мене ось таке тісто. Воно гарне, заварне, таке от дріжджове, дуже гарно, швидесенько набухає. Воно в мене постояло. Я потім напишу, які пропорції там будуть йти. Я буду зараз, хочу зробити маківник. Зробив дріжджове тісто, буду робити маківник, але ще подивлюсь, що в мене є. А, є. У мене є папір. І стараюся робити все швидесенько. Зараз подивлюсь, цікаво, чи ще є олія. Олія в мене є. І буду робити зараз начинку. Не знаю, щось таке вигадав. Побачу, що в мене вийде.
Я знаю, що зараз знову будуть писати, що я знімаю довге відео, що треба скорочувати. Але я вам скажу так. Я знімаю, хто хоче дивитись, той буде дивитись. Тобто, ось я зроблю, я вже купив ось такий мармелад. І буду пробувати з таким мармеладом робити рулет. І ще буду спробувати, якщо в мене є кокос, то буду робити з кокосовою такою начинкою. Зараз побачу, що в мене тут є. Є, є, все є. Один, я бачу, в інтернеті просто роблять так. Я буду робити, в мене тут є кокос, є крем. Один буде рулет у мене з кокосовою такою начинкою і маскарпоне, а другий рулет буде в мене з такою мармеладою. Так що тісто дуже хороше було зроблене. Ось. Так що буду пробувати робити. Та це все на швидкоруч, знаєте. Все на швидкоруч, щоб було, як то кажуть, я його поділю, не знаю, скільки в мене вийде кусків. Ну, має вийти хороше. Так що буду розробляти тісто. Всі пропорції напишу, так як кажу. Всі пропорції напишу в цьому. І ще буде потрібно нам, я буду змащувати його яйцем. Ну, хтось скаже, що треба тісто перекладувати. Але воно в мене вже дуже чудове, бо воно настоялося. Тісто хороше, настояне, гарне таке, в гарному цьому. Ну, ніби якби там <clears throat> хто робить з тістом, то кажуть, що його треба перекладати, аби воно було як слоєне, так? Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Ну, я його стараюся перекладувати. Так що так от. Подивимося, що з цього вийде.
Ну, взагалі я не займаюся випічкою, але час від часу люблю щось таке зробити. Так що ось так от. Я, напевно, буду трішки скорочувати відео, бо в мене буде дуже відео довге, так що я буду скорочувати. Ну що, перше тісто вже розкатане. Не знаю, <laughs> наскільки мені вистачить. <clears throat> Зараз буду бачити, скільки начинки, бо в мене буде два вида начинки з рулетом. Так що побачу, скільки цього всього вийде. А начинка просто-просто щось. Просто. Бачите, гарно тісто розкатав. І зараз накладаю начиночку, хоча, слухайте, трішки цієї начинки є, але гарно треба порозмащувати її по тісту, щоб було всюди перемащене, щоб не було сухе. От. Взяв би, слухайте, і цієї начинки наївся сам. <laughs> І запив водою, як то робить більшість людей. І запив водою. Зараз що я буду робити? Я буду робити, формувати ось в такий рулетик. Думаю, в мене все вийде. Хоча я це, слухайте, роблю, можете не сміятись, бо я це роблю вперше. Так що не смійтесь. Тут ми його зашиваємо йому животик, аби воно в нас було зашите. Тут, слухайте, з тістом треба знати і хірургію, і все, і пласти, і пластику. <laughs> Ну, так що, аби все гарно вийшло, аби в нас наша начинка не повилазила. Бо одного разу, слухайте, я зробив вареники <clears throat> і, на жаль, так сталося, що вареники порозклеювались. Ну, нічого страшного. Хто робить вперше, Так, як то кажуть, на своїх помилках недобре вчитись, але бажано вчитись на своїх помилках. Як бачите, рулетик уже є. Ось такий рулетик вийшов. Противень у мене вже змащений. Показую. Ой, у мене погано штатив тримається. І даємо до ось сюди. Він у нас ось так от виглядає. Бачите? Зараз я буду робити кілька таких рулетиків. То називаються такі калачі. <laughs> Калачі. І буду наступне розкатувати тісто. Але вже буду розкатувати, буду давати начинку, мармелад. Мармелад. Мармелад, джем, чи як воно називається. Ну, якщо на кухні мати гарні кухонні прибори, то воно вже не так важко. Сама проблема це з тістом. От. Яке зробити тісто, то потім яке зробиш, таке і воно тобі буде і вилазити. Так що ось так от. Я його стараюся трішки перекладати, але буду зменшувати відео і покажу вам, що в мене буде, що в мене вийшло, які в мене вийшли рулетики. Так що ви не забувайте ставити лайк.